Дурять весільні підрядники, частина третя і найголовніше. В попередніх двох відео я розповідала про непрофесіоналізм псевдомузикантів. То це відео про те, як ваше весілля може повністю накритися. Справа в тому, що ведучий обіцяє, що з ним в комплекті буде звук, мікрофони, світло, коротше, все технічне забезпечення. Але цей ведучий іде по схемі, коли все це обладнання він замовляє у прокатчика. І він не звертається до профпрокату, тому що це дорого, але ж якісно, з класним звуком, гарним професійним світлом, доглянутим виглядом технічного обладнання. А він звертається в найдешевший прокат з вбитим обладнанням, як ззовні, так і всередині, але дешево. А те, що звук буде паскудний і через десять хвилин у гостей буде текти кров звук, пропадати і піщати мікрофон у того ж самого ведучого, так це обладнання може просто не витримати, тому що воно безпощадно працює на заходах, воно вже паяне-перепаяне і може просто сказати до побачення десь посеред танцювального відділення. І як наслідок ваше весілля без звуку посеред свята. І ось приклад з життя. В минулому весільному сезоні я з Сашею працювала в ресторані «Маяк». На терасі працювали наші колеги, там в них був ще весільний організатор, все як треба. Коротше, в мене були питання, як мені було потрібно вирішити з ними, тож я пішла до них, тому що в мене була церемонія на пантоні, а це ну зовсім-зовсім поряд, щоб ми не заважали по звуку один одному. Коротше, потрібно було обсудити ці моменти, не про це. А я побачила, навіть сфоткала обладнання, яке їм привезли прокатчики. І це просто треш, шановні, це колонки. Ну, про зовнішній вигляд я мовчу. Але те, що кинулося в очі, так це їх бренд J B L. <laughs> Ну, це гарний бренд, але це не J B L, а це просто роздрукований логотип на кольоровому принтері та ще й заламінований. А! <laughs> Це типу, якщо, ну, я не знаю, на Запорожець наліпити значок Тесли, <laughs> ну, цей Запорожець ніколи не стане Теслою. Ну, це просто наглядний приклад обману. Коли організатор каже, що буде класний якісний звук, J B L, <laughs> а там таке. І це тільки я показала вам одну колонку. Як в цьому випадку діяти? Просто попросіть у музиканта надати повний технічний райдер його обладнання з точним описом, яка марка, бренд, модель, серія, що саме буде по світлу. Нехай він напише конкретний опис світлового обладнання з характеристиками, які він привезе вам на ваше свято. І в разі чого ви можете порівняти очікування і реальність.
А ще звертайтеся до перевірених професіоналів і не ризикуйте своїм святом аж так.